Чому ви пішли в приватне викладання, а не в державну школу?
Насправді я працювала рік у державній школі як вчитель української мови, але виявилося, що мені там було затісно, тому що це була досить така маленька, невелика школа. Мені хотілося більше креативу, більше учнів, більше класів. Хоча в мене теж було непогане навантаження, і в один момент я зрозуміла, що це не моє. Мені там тісно, мені треба або шукати іншу школу, або, ну, або звільнятися. Після закінчення аспірантури, після захисту дисертації, коли я прийшла в місто, я дуже хотіла в державну школу, дуже хотіла, але це був такий період, коли просто так туди не можна було потрапити. А через кого потрапити у мене тоді ще не було таких варіантів. Хоча вже тепер до мене приходять пропозиції від різних шкіл. І перше, що я зробила, коли прийшла сюди, вирішила, що треба шукати учнів індивідуально. І моє перше оголошення в газеті оголошень, воно було одне з перших, тому що я не полінувалася потратити десять гривень за його розміщення, за тиждень розміщення. Зараз це дуже смішна сума, але на той час це було досить так. І завдяки цим газетам я назбирала перших кілька дітей на індивідуальних, я їх приймала вдома. Я ніколи не ходила по учнях. Причина дуже проста, я була нова в цьому місті, і я просто тут не орієнтувалася. Ну, я тут завжди блукала, я ходила завжди тільки одними тими самими шляхами, тому що я не, не розуміла логіки побудови будинків в нашому місті. Зараз це вже не так, я вже знаю, що в кожному районі є своя логіка розміщення цих будинків. Я навіть цьому присвятила цілий день, коли вивчала карту Вараша. Ось, і перші діти були у мене вдома, але це мені, я відразу з першого дня, я зрозуміла, коли я зрозуміла, що мені це подобається, я завжди хотіла працювати з групами. Завжди. Я ніколи цього не боялася, тому що вже до випуску з університету я їздила по багатьох конференціях, і публічні виступи це було просто те, чим я, те, що я дуже любила, те, чим я дуже захоплювалася. Аудиторії часом були дуже великі, сто-двісті там учасників конференцій, часом менша кількість, але це все були дорослі науковці, а ну, типу, я тоді ще була студенткою. Тому я відразу хотіла працювати в групах, бо в групах мені веселіше, я бачу ефективніші, ефективніше засвоєння англійської мови саме в групах, не індивідуально, бо з часом на індивідуальних заняттях вже просто звикаєш до учня, знаєш його біографію. І так, як кажуть мої учні, я ще ніколи так в собі не купався, як на уроках з англійської мови. І вже через рік після роботи вдома я е, вирішила знімати приміщення. На той час не так було просто знайти приміщення для знімання, для орендування. Ну, це зараз уже в нас взагалі не проблема. Тепер приміщення можна знайти впродовж години. І цікаво, що за перший місяць оренди я так хвилювалася, щоб його не забрали, що за перший місяць оренди я заплатила ще до того, як підписала договір про його оренду. Тому що я Порахувала, що та сума була якраз, якраз підходила для, для моїх, для, ну, типу, для кількості дітей, яку я вже тоді мала. Ось, і мені дуже подобалося розміщення, і на той час я вважала, що це ідеальне місце, де можна тільки проводити заняття в нашому місті.
Як воно було починати молодому вчителю в новому місті?
<laughs> Насправді, коли ти молодий, ти дуже часто не задумуєшся, як, як воно страшно, не страшно. Я просто подала оголошення. Коли я подала одне оголошення і з нього мене пішли люди, я просто роздала, розіслала його по трьох, по трьох газетах, які на той час були, газетах оголошень, вони були дуже популярні, їх читали. І е, буквально я набрала повний набір учнів за, за тиждень е, публікацій. Коли мене хтось ішов, я знову публікувала оголошення, в мене був повний запис. Е, про те, що не вистачає учнів, в мене взагалі не було питань. Вони їх завжди з першого, першого року викладання мене їх вистачало. Розпочинати відразу, ну, коли я розпочинала навчати в місті, то дуже великої кількості джерел, такої, як ми зараз маємо, і літератури, і дуже такої якісної літератури ще не було. Тобто це все доводилося складати собі, ось цей план складати. Дуже багато дітей приходило на виконання домашніх завдань, тому що це був такий перехід від підручників, опублікованих в Україні, до підручників, опублікованих за кордоном. І ще діти були не готові, і, напевно, що батьки не були готові до такого переходу. Тому ось всі ці уроки я готувала. Ключів до підручників не було, підручники я тільки вперше бачила на занятті, тому я робила всі завдання сама. Ось тому ось таким чином.
Я знаю, що ви дуже швидко почали викладати в групах. Чому?
З першого дня я завжди хотіла працювати з групами, я хотіла працювати з старшокласниками. Це було просто моє бажання, і мені це дуже-дуже подобалося. І, як я згадала вище, я взагалі не боялася публічно виступати чи комусь щось презентувати. Тому що зараз, наприклад, я бачу дуже багато викладачів, які говорять про те, що ми працюємо стільки років індивідуально, і ми сумніваємося, як це працювати з групами. А я вже від того часу знала, як втримати увагу, бо тут важливо, що не тільки набрати групу і там посадити, роздати їм підручники, а важливо е, зрозуміти, як втримати їхню увагу, як мотивувати який, тих, хто просто прийшли на урок, і як зробити так, коли у вас в групі діти різні за рівнем, е, і е, вони мусять навчатися разом.
Чим тоді відрізнялося навчання від сучасного?
Кількістю літератури, яку ми використовуємо, кількістю джерел, яку ми використовуємо. На той час вони були якісь такі обмежені, це був такий перехід від літератури, опублікованої в Україні, і закордонних видань.
То на той час закордонні видання були практично всі паперові, ми мусили їх купувати, і ну, вартість була їх дуже висока. В них зараз висока вартість, але на той час якби, для починаючого вчителя це було для мене досить коштовно. Діти на той час переходили від такого етапу викладання англійської мови, коли вчителі їх, їх вчили вчителі, які до того працювали читай, перекладай, маємо речення українською, перекладаємо на англійську, англійське речення перекладаємо на українську. Раз в семестр вчили там кілька, кількість там слів, залежно від там класу, хтось там часто вчив, хтось рідше, залежно вже там від рівня класу. До, до такого періоду ми переходили до такого періоду, коли все було написано англійською мовою, коли були вправи розроблені таким чином, що якщо працювати активно впродовж цього заняття, то в кінці закріплювався весь матеріал, який був на занятті. Вони вже були більш адаптовані до природнього спілкування англійською мовою, тобто вони були більш ефективними. І ось цей перехід, ще я пам'ятаю, що ми розпочинали таким чином, що там давали речення, діти перекладали. Але потім дуже-дуже швидко діти почали навчатися цей спосіб викладання. Потім дуже стрімко кожен наступний набір, кожен набір кожного року почав дуже відрізнятися від попереднього. Почали приходити сильні учні. Я вже перестала брати учнів на виконання домашніх завдань. Це було для мене просто табу. Ми взяли підручники повністю, всі групи, які ми набирали, взяли підручники, які відрізнялися від шкільних, тому що до цього, до цього часу я все ще переконана, що просто виконання домашніх завдань, воно неефективно, якщо дитина тільки виконує заради оцінки. Потім пішла така тенденція по нашому місту, коли організовувалися різні заняття з англійської мови, і вчителі просто робили шкільні підручники наперед. Теж до мене почали приходити дуже багато учнів, які таким способом навчалися. На семестр оцінку вони піднімали, нібито все окей. Коли вони закінчували там у них навчання, йшли далі в школу без вже допомоги на курсах, ми, вони побачили, що оцінка знову повернулася на попередній рівень. І від того часу, від того такого перехідного періоду ми повністю відмовилися від шкільної, шкільних підручників, вони у нас інші. Тобто вони теж видані в авторитетних таких виданнях, але вони, ми стараємося не дублювати, щоб в класі були учні, які не мають таких підручників в школі. Бувають одиниці, але дуже рідко. І ось такий перехід. Потім ще один такий етап був, коли дуже відкрилися мережі інтернет і скрізь почали ось записуватися різні відео, ролики, коли учні вже, хто цікавився вивченням англійської, почали самостійно навчатися англійської, не тільки на заняттях, це ну, так, колосально підняло рівень учнів, і вони вже приходили з досить високою базою. І якщо, наприклад, для порівняння, на, коли я розпочинала, то, скажімо так, от десятий-одинадцятий клас у мене був А два, хтось там Б один рівень, це такий, от учні, з якими я працювала, то зараз вже Б два, ми маємо групу рівня Б два. Тобто рівень дуже зріс. І він, коли раніше там про рівень ми говорили в десятому-одинадцятому класі, то зараз ми вже починаємо про нього говорити з сьомого, а то ще й раніше. А тепер перед нами став ще один запит, коли учні молодші, наприклад, другі, треті, четверті, п'яті, шості класи приходять з рівнем, з рівнем Б один, чого раніше не було. Як такої літератури у нас не розраховано, тому ми вже звертаємося до якихось навчальних матеріалів, які видані саме в Британії, для того, щоб підібрати літературу для цих дітей.
З розвитком штучного інтелекту, чи помітили ви, що рівень дітей зріс або впав?
Штучний інтелект, всі говорять про штучний інтелект і про його вплив. Насправді, як такого, таких змін я не побачила. Я бачу своїх учнів, тих, хто користується штучним інтелектом, але ми мусимо собі зрозуміти, що мова – це те, що відкладається в наших думках. Якщо дитина швидко мені відповіла на якесь там запитання, переклала речення, зробила вправу, все окей. Але я вже знаю ті методи, які за допомогою одного-двох запитань дозволять мені перевірити, наскільки дитина засвоїла чи не засвоїла штучний інтелект. Плюс від нього те, що ми можемо швидко знайти відповідь на якесь запитання. Ну, не знаю, наприклад, останнє, так, буквально ми порівнювали, говорили з студенткою, ну, ми не користувалися штучним інтелектом, але ось, наприклад, у вас виникло питання, яка різниця між a number of і many? Ну, ось. Штучний інтелект вам допоможе знайти е, дуже швидку відповідь, тобто вам не треба буде листати е, якісь там граматики, шукати, де знайти різницю між цими словами. Ось це величезний плюс, тому що е, деякі такі завдання ми можемо дуже швидко знайти. Також ще був такий період, коли діти активно займалися Google, використовували Google перекладання, ну, не знаю, скільки це років, років п'ять, напевно, тому, активно використовували Google перекладач для того, щоб перекласти речення або там собі перекласти. Може, навіть більше, може, років сім. Просто ось була така когорта дітей, які займалися Google перекладанням. Було речення, і вони собі перекладали. Ось, і е, такий найдивніший випадок, коли у мене в четвертому класі дитина переклала речення в past perfect continuous. Е, я її запитала, чи це вона зробила сама. Ну, речення було якесь дуже просте, надзвичайне past simple. Не знаю, як вона його сформулювала для Google-перекладача, <laughs> що він його, його, їй переклав в такому часі. Е, ось, і е, past perfect continuous. Ну, для тих, хто розбирається, ви знаєте, що це такий час вже, який вивчається дуже-дуже-дуже-дуже там на, на високих рівнях.
Ось це був такий момент. Я її запитала, чи вона користувалася вона перекладачем, вона сказала, що ні. Ну, я, я, я зробила вигляд, що я повірила, але я вже зрозуміла, що вона цим користується. Плюс у нас є зараз деякі школи, де вчителі дозволяють дітям користуватися Google об'єктивом і перекладати те, що вони не знають. Це я категорично проти цього, і завжди я про це говорю батькам, тому що діти в такому чин-, таким чином просто з'їжджають з своїх рівнів. У мене був приклад, коли ну, ось я побачила, що дівчинка користується один, два, три рази, і через деякий період я зрозуміла, що її рівень падає, вона починає відставати. Чому відставати? Тому що Google об'єктив її швидко переклав, і вона абсолютно не задумується над тим, що там, що їй треба зробити в тому завданні. Але ми поговорили з мамою, це все пройшло, і потім почалися у нас результати, коли дитина почала сама працювати, а не за допомогою штучного інтелекту. Ну і що ми мусимо зрозуміти ще так, такий момент, що, наприклад, вчителі, ми завжди знаємо, як сформулювати завдання так, щоб його ще довелося пошукати в штучному інтелекті. Ну ось в мене було в одному з підручників з комплексів, по якому ми йдемо, запитання, а, типу в дітей, що ви знаєте, а, ні, кількість метеликів в світі, в світі, які з них поширені в Україні, ну, щось про метеликів. І я дітям дала п'ятнадцять хвилин і сказала, запитайте штучний інтелект і знайдіть цю інформацію. А, коли ці запитання ставити англійською мовою, то, напевно, би вони відповідь знайшли би швидко, але ж вони прочитали речення, і хто буде його переписувати англійською мовою в, в чат джі пі ті, чи там якийсь чат інший, вони його переклали українською. Їхнє формулювання українською відрізнялося від того, що хотіли конкретно в нашій книжці. Ну, і я вам скажу, що відповіді на ці... А, угу. Вони відповіді попросили в чат джі пі ті, потім їх треба було перекласти назад на англійську мову. І так як вони переформулювали перше запитання англійською мовою, яке треба було знайти, вони, їм п'ятнадцять хвилин не вистачило, щоб дати відповідь на три запитання. Вони просто її не змогли знайти в ньому. Таким чином, ну, це може бути і позитивно, і негативно, це все залежно.
Чи були провали, якщо так, які, і що робити з ними?
Перший провал, хоча насправді я так не вважаю, що це провал, це був досвід. Коли ми вже працювали в, з групами, ми працювали, у мене в оренді було три кабінети, і у мене було п'ять викладачів. І в один момент на межі семестрів всі мої викладачі пішли. І всі учні залишилися тільки зі мною. Ну, я не вважаю, що це, що це був провал, просто такий досвід. І крім того, що ці всі люди були офіційно оформлені. Але на той час, ну, насправді немає таких груп чи немає таких рівнів, які я не можу викладати. Я їх просто всі взяла Переформувала групи, зробила інший розклад, хтось розбігся, ну, тобто я всіх їх забрала собі. На той час в мене були стали ще більші групи, ніж були до того, і я зрозуміла, що ми маємо куди рости і маємо як можливість розширяти групи, тим більше приміщення у нас були. Ось на той час, насправді, у мене ще було дуже мало досвіду, щоб якось там вирішити цю ситуацію інакше, аніж самостійно. Тепер вже тако, тако, це взагалі не проблема. Тобто, якщо хтось з вчителів іде, це, ну, типу, ми вирішуємо це з мінімальними втратами. Ще один провал, який стався, це сто процентів. Оце, оце я вважаю наступне, це я вважаю провалом. Коли почалася війна, сталося так, що всі наші учні перестали до нас ходити. В онлайні у нас ще було дуже мало е, учнів. Е, у мене було два кабінети в оренді, е, і в один момент всі пропали. Але залишилась тільки оренда. Тобто мені треба було за місяць вирішити, нам уступку зробили, мабуть, місяць, а може навіть і не місяць, можливо, менше. А в мене залишилися кабінети в оренді, це плюс-мінус десять тисяч на той час були. І мені треба було за місяць, ну як за місяць, мені треба було за тиждень, за два, за, я пам'ятаю, це був уже другий тиждень війни, і я вже знайшла рішення, мені треба було знайти вихід, як, де знайти цих десять тисяч для того, щоб втриматися на, на цьому початку. І я кидаю оголошення в одну сторінку, де всі українці в Варшаві, потім ще кілька, кілька сторінок в Фейсбуці, це Фейсбук. І, е, на, і проводжу п'ять безкоштовних занять для українців, які виїхали у зв'язку з війною. Найбільша моя лекція – це було сімдесят плюс людей. Те, що ми отримали таку велику кількість клієнтів, це все пішло в плюс, але на той час нам вдалося організувати канал вивчення польської мови на понад дві тисячі учасників. Ну, але потім ми перестали з цим працювати, тому що на той час я працювала сама, і для того, щоб не втратити клієнтів, які вже були існуючі, я повністю перейшла в викладання. Найбільшим провалом того часу це стало те, що близько трьохсот запитів на навчання пішли у мене спа, в спам, і я їх побачила вже через два місяці, але це вже було пізно, тому що дуже багато вже активізувалося.
Е, Чому вирішили масштабуватися, коли це почалося?
Ідея масштабування виникла з трьох причин.